Привіт усім! Якщо вам подобаються секрети догляду за рослинами і їх вирощування на невеличких ділянках, ти у правильному місці. Сьогодні ми відкриваємо цікаву коробку. Тут товар. Але не просто товар, а насіння, мінеральні добрива, ґрунт та інші дрібнички, що можна придбати у магазині Дві сотки. Зараз ви побачите, що вирощую я та чому обрав цей маркет, в якому є все необхідне для вирощування рослин. Погляньте на ці проспекти та буклети з корисними порадами відомих брендів, що стосуються живлення, захисту чи вирощування насіння рослин. А це цікаві дрібнички, кістетримач для томатів чи винограду. Такими мінеральними добривами я підтримую комфортне життя на своєму городі. Гарне добриво Плантафол італійської компанії Valagro. Ну і звичайно земелька для розсади, куди ж без неї. А тепер головні герої бажаного урожаю дві тисячі двадцять п'ятого року. Звичайно, насіння. Столовий бурачок, гострий перчик, хірош. О, подарунок. Приємно, щиро дякую. Ну і, звісно, томати, огляд яких я планую зняти більш детально у наступних відео. Тут є низькорослі, високорослі, різні сорти та гібриди. Думаю, відео буде цікавим та досить корисним. У нас також буде редиска, кабачок, огірки, брокколі, солодкий перець, Ще огірки. Отже, тепер це насіння чекає свого моменту у ґрунті, але це вже зовсім інша історія. Дякую магазину Дві сотки за чудовий подарунок та гарний, а головне, якісний товар. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, попереду ще багато цікавого.